Кімнату провітрюю і пробую свої вироби. Оце з м'яском. Так, бачите, як гарно виглядає з одної сторони і з другої. Все гарно пропеклося, на вигляд чудове, таке зарум'янене. Треба було робити трішечки менші, я вже буду знати. Так, зараз я розломлю. Ой, слина котиться, повірите. Подивіться, яке воно хрумке. Отак. Показую, бачите, як виглядає всередині. Кусаю. Хрумтить. Друзі, бачите, тоненько я розкатала. Смакота неймовірна. От з чаєм, з кавою. Ну, з сиром гаряче. Ой, дуже гаряче. Меншенького, може, возьму. Ой, ой, неможливо тримати, слухайте. Таке гаряченне. Так, ну як спробувати, а? Це вроді менш гаряче. Все рівно гаряче. Бачите, пропеклося як і з тієї сторони, і з тієї. Друзі, 100 балів мені. Треба обов'язково щось зробити, запивати. До сиру я багато не давала солоду, давала еритритол, в попередньому відео я сказала. От. Можна просто з соленим сиром зробити. І начинку любу, фруктову, капустяну. Ще гаряче. Так що показала в попередньому відео, як робила. В цьому показую, як пробую. Зараз понесу по сусідам.